У Рівному пробують створити щось на кшталт такої невеличкої альтернативи громадському транспорту. Поки що це лише експеримент, але водіїв просять бути більш уважними до тих, хто на тротуарах. Можливо, знайдеться той, кому з вами по дорозі.
Автори ідеї – знімальна група телеканалу ЗІК Анна Махно та Богдан Рябунець. Бажання спробувати зблизити пішоходів та водіїв виникло після того, як самі підвезли того, хто поспішав на автобус.
Це був студент, бо з сумкою хаотично махав всім підряд рукою, що зупиніться водії. Почав нам дякувати за те, що ми єдині, хто зупинився. Ми його там буквально за чотири хвилини довезли до місця призначення, він подякував, але за, за цей час ми встигли з ним познайомитися, е, йому підняти настрій, він нам підняв настрій.
В основі ідеї лежить невербальна комунікація між тим, хто йде, і тим, хто їде. У групі «Підвези іншого» у Фейсбук, яка за три дні набрала певної популярності, ініціатори ідеї поділили Рівне на кілька зон і позначили їх кольорами. Тож тим пішоходам, які хочуть дістатись таким собі міським автостопом, потрібно просто мати при собі табличку довільного розміру, але помітну і з відповідним кольором.
Зелений – це Ювілейний, жовтий – це Північний, червоний – це Басів Кут, а синій – це район автовокзалу. Центр – це, відповідно, білий колір.
Богдан розповідає, що цю ініціативу переважно схвально оцінили в соцмережі і навіть почали домовлятись із тими, кого потрібно підвести між містами. Проте ініціатори просять не плутати це із платними сервісами, бо «Підвези мене» у Рівному винятково безкоштовний і пішохода можна підвозити тільки за дякую, але аж ніяк не за гроші. Водій Віктор уже дізнався в соцмережах про таку ініціативу і вирішив вступити в коло тих, хто зупиниться, якщо попросять.
Сьогодні, їдучи на роботу, звертав увагу на зупинки, чи випадково не буде якоїсь там карточки викинутої в мою чи іншого водія адресу. На жаль, не побачив ще жодної карточки. Я думаю, що потрібно розвивати цю ідею, потрібно якось інтенсивніше розвивати, щоб донести людям. Я думаю, що буде толк з того, буде толк.
Чи буду я підвозити людей? Звичайно, буду, якщо буду бачити, що їм по дорозі. А спеціально зупинятися, виходити, питати на кожній зупинці, біля кожної людини я не буду. Ну, тобто і кожен водій не буде цим займатися. І навіть більше того, люди можуть лякатися, боятися, втікати, сприймати тебе як неадекватно.
Поки що, кажуть автори ідеї, вони будуть спостерігати за тим, чи знайдуть у собі сміливості люди перебороти певний психологічний бар'єр і взяти до рук кольорову листівку. Якщо справи підуть, то вже тоді будуть думати, чи додати до кольорових маршрутів ще й інші райони міста.
Ніхто нікого ні до чого не зобов'язує. Якщо водій хоче зупинитися, хай зупиняється. Якщо не хоче зупинятися, то це його справа, його ніхто за це засуджувати не буде.
Особливо актуальною така громадська ініціатива, припускають її автори, буде в погану погоду. Ну а поки усіх рівнян закликають допомогти розвинути цей рух інформаційно, а не критикувати на самому його старті. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».